Привіт! Сьогодні я покажу, як у Photoshop створити ось такий ефект, тобто є два зображення. У даному випадку це два скріншоти сайтів двох моїх проєктів. І ось бачите, вони ось так викривлені у три де просторі, і а, ось тут вони прозорі і нібито зливаються. Отже, як це зробити? Передовсім створюємо новий документ. І теж відкриваємо два документи, які ми хочемо використовувати у ефекті. Вибираємо інструмент пересування, затискаємо і тягнемо до першої вставки, де наш новий файл. Тепер тут відпускаємо. Ось так вирівнюємо. Тепер йдемо у меню три D, щоб, власне, зробити це зображення, точніше, зображення на цьому шарі три D. Натискаємо. Вибираємо опцію Нова три де листівка з шару, New three D Postcard from Layer. Візуально нічого не змінилося, але тепер ми можемо використовувати три де інструменти. Йдемо у панель інструментів, ось тут затискаємо і вибираємо інструмент три де обертання three D Rotate Tool. Тепер ми можемо ось таким чином обернути наше зображення. Тепер повертаємось до панелі інструментів і тут вибираємо інструмент три D Slide. І ось так розташовуємо його, щоб кінці зображення співпадали з кінцями нашого полотна. Ось так приблизно. Тепер йдемо до другого зображення. Вибираємо інструмент перетягування. Перетягуємо його на першу вкладку. Знову ж таки, там, де наш новий файл. Відпускаємо. Спочатку треба вирівняти. Тепер знову йдемо в меню три D, щоб зробити цей шар і зображення на ньому три де-шним.
Йдемо до панелі інструментів і вибираємо інструмент три D обертання. І ось так теж обертаємо наше зображення. Приблизно ось так. Тепер теж вибираємо інструмент три D слайду. І теж робимо так, щоб кути ось верхній правий і нижній правий приблизно співпадали. Ось приблизно десь отак. Так. Тепер переконуємось, що вибраний верхній шар. Тепер йдемо в нижню частину панелі шарів і вибираємо опцію Додати маску шару. Тепер вибираємо інструмент градієнт. Нам потрібний радіальний градієнт. Градієнт повинен мати з одного боку чорний колір, з іншого бути прозорим. І ось тепер ось тако малюємо лінію. І як бачите, два зображення, вони ніби як зливаються в одне, і, будучи прозорими, вони створюють такий цікавий ефект. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!